Еу.
Ваші мандрівки – це лише музеї та пам'ятники. Ну ви серйозно, добавте трішки вау-ефекту. Музей «Колеса історії» – це ніби портал у минуле, де все таке стильне, вінтажне, ну просто вау. Тут можна зробити і фоточки для інстаграма, і побачити техніку, яка старше ваших батьків. Скільки часу потрібно, щоб повернутися у минуле? Нам двісті шістдесят два кілометри. І ми вже на порозі музею «Колеса історії». Попереду хром, бензин і легенди на колесах.
Все почалося з того, що я занадто захопився машинками. У мене є своя реставраційна майстерня, тобто почалося з цього. Потім ми з однодумцями створили фестиваль Old Car Land, і це все теж з однодумцями переросло вже в музей, як його логічне продовження. Тобто існує і фестиваль, і музей, в який можна прийти, в принципі, кожен тиждень і подивитися на прекрасне. Зараз в музеї всередині стоїть близько ста екземплярів чотириколісних, плюс на другому поверсі двоколісні екземпляри від звичайних радянських автомобілів. Є Італія, країни Східного блоку, так званого, звичайно ж, німецькі автомобілі, французькі, італійські, американські, без них нікуди не дінешся, англійські. Тобто в нас доволі така різноманітна палітра техніки. Автомобілі тут у нас в музеї є, які, наприклад, в Україні в одному екземплярі, в двох екземплярів. Це є той самий автомобіль, перший доволі рідкісний екземпляр, це Побєда в кузові кабріолет. Таких було випущено всього, ну, трошечки більше чотирнадцяти тисяч. Кабріолети не користувалися популярністю, їх власники при першої ж нагоди намагалися кришу заварити, бо в Радянському Союзі це було непрактично. Ну як ти залишиш машину з відкритим дахом? Тому від списаних Побєд таксі брали криші і приварювали до них. Куплена вона в дев'яносто восьмому році всього лише за чотириста доларів. Найстаріший екземпляр на зараз у нас в музеї – це ГАЗ-А, це тридцять п'ятий рік. І це те, з чого почався Горьковський автомобільний завод. Насправді це Форд, це ліцензія Форда, і ГАЗ від Форда відрізняється не дуже. Тобто саме головна відмінність – це його шильдик. В Україні збереглося всього два таких автомобіля. Один у нас тут в музеї в Києві і ще один є у Львові. Вона повністю реставрована, вона на ходу. Це Buick Roadmaster.
тридцять дев'ятий рік. Це доволі дорогий автомобіль на той час був. Він оснащений двигуном рядна вісімка, і він досить пристойно їде. Ви можете побачити на ньому всі вікна, в нього триплекс. Це такий ніби сендвіч, коли йде скло, плівка і знову скло. Все як в сучасних автомобілях. На радянських автомобілях таке вперше з'явилося на ВАЗ двадцять один нуль один в сімдесятому році, а це, вибачте, тридцять дев'ятий. І він знімався в відомому фільмі «Смерть Сталіна». Там ви можете його побачити. Ця машина насамперед цікава тим, що це звичайна «Волга», але з автоматичною коробкою передач. Ось тут ми бачимо флажок, який показує, яка передача у нас вімкнена. А так, рычажок, в принципі, дуже схожий на звичайну. Проіснували вони дуже недовго. Але, на жаль, радянська система, обслуговувати їх було ніде, ніхто не брався їх ремонтувати, і навіть була проблема з тим, щоб елементарно долити масло. І тому ці автомобілі швиденько зняли з виробництва, і коли не знали, що з ними робити, ну, бо їх не дуже хотіли купувати, їх почали видавати на подарунки, тобто премії всяким там передовикам і таким іншим заслуженим гражданам. Це автомобіль нині забутої марки DeSoto, це тридцять дев'ятий рік. Цікаво вона тим, що саме такий автомобіль був у Волта Діснея.
Боже, я в шоці. Я думала, що старі машини – це залізо і пилюка, а тут, ну реально, як подорож у часі.
Це автомобіль ЗІЛ сто чотирнадцять. В принципі, таких автомобілів збереглося не дуже багато, в першу чергу тому, що після того, як вони відпрацьовували певний пробіг, певний вік, їх примусово знищували. Тому що вважалося, що це автомобіль для вищої партійної еліти, що не хотіли знати секрети, як вона сконструйована. Це ручна робота. Тобто кузовні панелі, вони вистукувалися майже вручну на дерев'яних болванках. Да? Все підгиналося вручну, потім вишпакльовувалося оловом. Немало деталей на цих автомобілях запозичено все ж таки з закордонних фірм, такі як перемикачі світла, скло, фари, тормозна система – це все не радянське. Цей автомобіль колись знімався в фільмі кіностудії Довженка «Золото партії», наприклад. Там його можна побачити, його там досить багато показують.
А тут вже місце, наче в двохкімнатній квартирі.
Це ЗІЛ сто п'ятнадцять, це логічне продовження сто чотирнадцятої моделі. Він вже зі зміненим кузовом. ЗІЛи, в принципі, це автомобілі, ну, в радянській ієрархії найвищого класу, тобто вище, ніж ЗІЛ, нічого не існувало. Звичайно, тут є все, що було потрібно, тобто і електросклопідіймачі, і кондиціонер, і англійський плюш позаду. Причому для водія завжди була спереді шкіра, а позаду салон був завжди тканевий. Було і броневерсії, і окрім броніків були ще і універсали. Це була медична машина, ось їх взагалі було там, ну, дуже мало випущено.
ЗІЛ сто п'ятнадцять, ЗІЛ сто дев'ятнадцять. Що між ними спільного? Вони створені на базі одної платформи, тільки це авто возило двох чинуш, а це зустрічало делегації і могло перевозити до шістнадцяти людей.
Так звана юність, це остання, можна сказати, поставка ЗІЛа в Україну, це дев'яносто четвертий рік. Ця машина працювала в Форосі, в резиденції Леоніда Кучми. На сьогодні в Україні таких автомобілів, здається, всього три. Тут ми бачимо два Rolls-Royce, вони дуже схожі між собою, але ні. Цей автомобіль шістдесят восьмого року, а цей вісімдесят дев'ятого. Звичайно, двигун ві вісім, натуральна шкіра, натуральне дерево, ну все як має бути. В нього стоїть гідропневматична підвіска від Citroën. І тепер всі ті, хто каже, що Citroën – це ненадійна машина, ця система стояла на Rolls-Royce. Це в нас кабріолет, модель називається Корніш. Тут дві аудіосистеми, які пов'язані між собою, радіоприймач і касетний програвач, і вище радіоприймач і програвач компакт-дисків. Це було в базі, це так і було задумано. Це автомобіль Таврія, але це не звичайна Таврія. Як ви бачите, це Таврія кабріолет. Ну, в принципі, якщо правильно казати, це скоріше ландо, чим кабріолет. Було виготовлено три екземпляри, здається. Дві машинки відправилися в Грецію на тест. Ця машина залишилася на ЗАЗі.
І знову ексклюзивні кадри. Та-дам! Ви думаєте, це ГАЗ двадцять один і я зійшла з розуму? Ні. Це ГАЗ двадцять три. В деяких колах відомо як доганялки. І знаєте чому? Та-дам!
Тут двигун ві вісім, п'ять з половиною літрів і автоматична коробка передач. Для чого це було зроблено? Коли сюди почали заїжджати громадяни з інших країн в нормальних автомобілях, мерседеси, американські авто. Радянські спецслужби зрозуміли, що догнати таку машину вони не можуть на звичайній Волзі. І саме для цього була зроблена ГАЗ двадцять три. Це автомобіль прихованого спостереження, скажімо так. Саме тому зовні він нічим не відрізняється від звичайної Волги. Водію в випадку поломки заборонялося відкривати капот.
Багажник цієї машини можна відкрити лише зсередини рычагом, який знаходиться в потаємному місці.
Для чого? Для того, що там стоїть спецобладнання.
Тут можна не тільки дізнатися історію, але й відчути її на смак. Та-дам!
Вот это машина!
Ходять легенди, що такі автомати стояли на кожному перехресті і всі пили з одного стакану. Я не настільки екстремалка. А в тебе є гроші тих часів? Що, знайшов стару куртку? <laughs> Прикольно. На, згадай дитинство. А на другому поверсі дорослі можуть згадати своє дитинство, а сучасні діти побачити, чим бавилися їхні батьки, коли не було гаджетів.
Це унікальна колекція. Тут у нас є як радянські зразки, так і американські. Відкриваються дверки, відкривається борт. Все як в самому справжньому вантажівці. Бачите, все працює. Я в дитинстві особисто тільки мріяв про таке. А це американські зразки, це Тонка, фірма так називається.
А я знаю, чия це іграшка. Режисера фільму «Пункт призначення». А такий причеп нам би знадобився для зйомки наступних програм. Якщо ви хочете трішки ностальгії, здивуватися і сказати «Ого, мого діда такий був», то вам точно сюди. Саме сьогодні тут відбувається виставка ретро-автобусів, які курсували маршрутом по Україні десь в далеких вісімдесятих. І сьогодні ми спробуємо на них також проїхатися.
Я ще покатався на автобусах з вісімдесятих, <laughs> коли я народився в дві тисячі першому.
Ну, мої батьки розказували, що вони, тобто, катались на, на таких е, в дитинстві.
Я так розумію, це була сама комфортна модель автобусу. Ну все, я поїхала шукати нові пригоди, а з вас лайк і підписка. Па-па!
Еу.